Друзі, привіт! Вирішив засняти відосик. Давно не був в ефірі. У нас іде стройка, перенакриваємо хату. Коротше, хочу відповісти хлопцям. Є такі хлопці, які казали, що або неможливо, або дуже тяжко поставити на облік. Коротше, 3 дня почекав. 200 доларів. І мій прицепчик вже зареєстрований. Зараз покажу вже є номерочок. Ось, бачите, номер. 3 дня, 200 доларів. І все офіційно, все вже зроблено. Ось така у нас ситуація. Дякую, що дивитесь. Підняв, бо був дощ, щоб стікало, щоб не сиділо в кузові. Тут у мене поставив ущільнювач. Все дуже плотно. Сидить вода, як в басейні. Ставимо лайки, пишіть коментарі, будуть запитання. Без питань відповім. До слідчого відео.